Медіапростір перенасичений негативними новинами. Традиційні медіа – це такі, як великий супермаркет, який звик продавати негатив. Багато хто крутив пальцем біля скроні, казав, що позитивні новини не будуть ніколи читати або тим паче дивитися. Вижити в умовах шторму на ринку. Хороші новини, які ми могли подаватися постно, ми подаємо їх з соусами. Медіа про все вже нікому не потрібні. Коли навколо тебе суцільний потік інформації. Добрий день, мене звати Сергій Колесніков, я співзасновник і видавець медіа позитивних новин «Шо там?». Тому що медіапростір перенасичений негативними новинами, хтось має його балансувати. Коли ти заходиш, особливо стрічки соцмереж, які керуються алгоритмами, то алгоритми працюють так, що той контент, який викликав найбільше реакцій, той і просувається, той і рекомендується. Навіть якщо ти в Інстаграмі, там, в Фейсбуці чи Твіттері відлаштуєш свою стрічку так, що щоб читати тільки тих, кого ти хочеш читати, соцмережа сама тобі буде рекомендувати тих, кого вона хоче, щоб ти читав, і кому ті, хто їй здається з твоєї бульбашки, тобі буде цікавий. І часто це, якщо це йде про медіа, часто це негативний контент, тому що медіа фокусується на негативному контенті, тому що він дає трафік. Тому хтось має це балансувати, от ми і балансуємо. Знаєте, традиційні медіа – це такі, як великий супермаркет, який звик продавати негатив, а ми, як екокрамничка, яка продає позитив і має свою аудиторію. Ідея створити, що там виникла в 2000... Це саме що? Там виникла в 2017 році. Такі складні часи, трохи там більше 2 років після Революції Гідності, з'явилися стрічки новин, це в основному корупція, надзвичайні ситуації, військові дії, ну, суцільний негатив. Ну, в принципі, як і зараз. Ну, бачите, тенденція не міняється. Дуже хотілося команді переселенців з Луганська, дуже хотілося, щоб українці повірили в цю країну так само, як повірили вони в 2014 році. І так і виникла ідея заснувати медіа позитивних новин. Багато хто крутив пальцем біля скроні, казав, що позитивні новини не будуть ніколи читати або тим паче дивитися, тому що там золоте правило, як отримати аудиторію, це пиши про скандали, секс, вбивства, що там ще і спорт. Да. І ми не писали нічого з цього, окрім спорту, і якби отримали те, що отримали.
Майже 1,5 мільйона аудиторія, підписників, фоловерів і 76 мільйонів переглядів контенту на місяць. Кілька моментів. Перший момент – це налаштованість на негатив. Це прямо, ви знаєте, типа, от я журналіст, якщо я журналіст, я маю шукати, де прогнило. Інакше я поганий журналіст. І це так формувалося поколіннями, і це такий стереотип. Я би навіть сказав би, що це побочка. Це не стереотип, це побочка. Це побочка традиційних медіа. Тобто традиційні медіа роблять хорошу справу, важливу для суспільства. Без медіа традиційних не було би демократії. І не буде, якщо їх не стане. Принаймні в тому вигляді демократії, в якому ми її знаємо, і в ідеальному вигляді не буде. Але побочкою цього є оця сфокусованість на негативі. І це перше, те, що мені не подобається. Як кажуть в Інституті конструктивної журналістики, от я сьогодні на події цій казав, Інститут конструктивної журналістики датський, вони описують різницю між ставленням конструктивної журналістики і традиційної журналістики до одної то самої події, одного і того самого явища. Це типу традиційна журналістика дивиться на людину в ідеальному костюмі, але помічає тільки брудні черевики. Да, і фокусується на них. Конструктивна журналістика помічає брудні черевики, але каже, як їх почистити, і фокусується на цьому. От, власне, це теж підхід, що там. І друге, це те, що це така ригідність в плані взаємодії з аудиторією, що формати ті, які були незмінними десятки років, ми продовжуємо на них робити ставку, хоча аудиторія вже всіма можливими способами показує, що їй це не цікаво. Потрібні інші формати, але ми їх дотримуємося. Ну, це я про традиційну журналістику, не про що там. А. Розуміли, Б. Старалися, як в нас вийшло, тому що негативні новини, чим вони і провокують людей їх прочитати, подивитись, відреагувати на них, тим, що вони викликають емоцію. Нейтральні новини, як нам кажуть стандарти традиційної журналістики, що новини мають, там, інформація має подаватися нейтрально, да? Програють в цій битві, тому що коли у тебе вал такий контенту, з яким зараз стикається пересічна людина, коли навколо тебе суцільний потік інформації, суцільний потік фактів, суцільний потік контенту, да? То такий пісний контент тобі не хочеться, тобі хочеться азіатської їжі, вона тобі більше подобається, ніж пісні макарони, да? І типу, без соусу. Тобто це людське. У нас грає людське, і ми як частина аудиторії, це, ну, аудиторія – це теж люди, перш за все. І що там обходить цей момент тим, що ми беремо хороші новини, які могли подаватися постно, ми подаємо їх з соусами. І для нас емоційність подачі важлива. Межа проходить в головах журналістів, межа проходить в головах контент-мейкерів. Якщо твоя мета і твоя місія – це через позитив, через позитивну оптику донести правильний погляд на цей світ, то ти будеш дотримуватися певної етичної гігієни. Якщо твоя мета ввести широку аудиторію в оману, ти будеш казати про 2-3 тижні. Ой, дуже важко, що там майже не займаюся зараз. <laughs> Да, служба відбирає дуже багато часу. Ну, не знаю, напевно, на 10% порівняно від того, що до служби було. Набирати людей в команду, журналістів. Тому що журналісти не вірили в те, що не вірили в сам заход, не вірили в ідею. Тому що, знову ж таки, журналіст має шукати, де брехня, де підгнило, де обман, да, де негатив. Цей стереотип є. Тому більшість кор команди, тобто тої команди, з якою ми стартували, не журналісти. Ми їх навчали всьому. Майбутнє проєкту – це вижити в умовах шторму на ринку і продовжувати розвивати охоплення. Ми зацікавлені в тому, щоб охоплювати якомога більшу аудиторію. Чому? Тому що ми хочемо, щоб українці вірили в свою країну, щоб вони залишалися тут, шукали можливості свого розвитку тут, не за кордоном. І, відповідно, усували, не боялися усувати ті перепони, які їм заважають розвиватися тут. Ми існуємо для цього, ми показуємо, як зробити так, щоб виходило. Ми показуємо людей, у яких вийшло.
Саме для того, щоб мотивувати українців змінювати своє життя тут разом з країною, ніж змінити своє життя, переїхавши в іншу. Ой, дуже, <laughs> дуже важко, хороше питання, дуже важко. Вдається, напевно, вдається тому, що все-таки у мене є медіа позитивних новин, яке я читаю регулярно, я сама аудиторія. Тому і вдається. Перша порада. Думайте одразу, де шукати фінансування. Друга порада. Ідіть в нішу, шукайте нішу. Медіа про все вже нікому не потрібні. Третя порада. Не масштабуйтесь раніше, ніж ви можете це собі дозволити, ніж ваш фінплан може це собі дозволити.